Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, розширювати наш україномовний простір. Велике вам за це дякую. Так от, мої хороші, тиждень тому я зробила чергове обстеження для онколога, ну, для онколога і для мене, гастроендоскопію з біопсією. І хочу вам розповісти про цей свій досвід і про цей жахливий день, тому що я думала, що він ніколи не закінчиться, і це було жахливо, мої хороші, це було жахливо. Тому я взяла такий тиждень, щоб трішечки заспокоїтись і, може, кому цікаво, як це роблять в Італії, ось, я вам зараз розповім. Так от, я взагалі, знаєте, по життю, я взагалі вважаю, що е, людина, вона не повинна ні на кого розраховувати, на чиюсь допомогу. Це дуже добре, якщо ви живете з людьми, які про вас турбуються, які про вас піклуються, а ви про них, а вони про вас. І ось таке. А якщо ви сама, то ви повинні собі сказати, що ти сама, ти повинна розраховувати в будь-якій ситуації сама на себе. І тоді, коли сторонні люди тобі допоможуть, це буде для тебе як такий бонус, як таке, знаєте, дивне, дивний подарунок долі, що стороння людина тобі допомогла. От. Я е, завжди жила за таким принципом. Я завжди знала, що я по життю сама. І як тільки я починала, знаєте, на когось жити і на когось сподіватися, що людина мені допоможе, чи людина, знаєте, переймається, ну, наприклад, моєю хворобою, так, як я нею переймаюся. І як тільки я починала це робити, одразу мене життя ставило на місце і казало: Маріанна, ні, ні, ти повинна розраховувати тільки сама на себе і не чекати допомоги від інших людей. І просто я ніколи не думала, що, наприклад, мої родичі, скажімо так, повинні відноситись до категорії сторонні люди, інші люди. Багато разів вже життя мені показувало, що ну, не треба, не треба розраховувати на якусь то ласку від родичів. Ну, не треба.
Але, знаєте, я вважала, що мама при всьому тому, при всіх наших з нею, не те, що навіть наших з нею, а її до мене ставлення, ну, вона відверто каже, що вона мене не любить, ну, тобто, що я її дратую. Тут вже не для кого не секрет. От. Я думала, що все ж таки є речі дуже важливі. Дратує тебе дитина, не дратує. Як вона каже, з пелюшок, з пелюшок я її вже дратувала. Є речі дуже важливі, коли дитина хвора, коли дитина потребує е, твоєї допомоги, неважливо, скільки дитині років. От буває таке, що дитина важко захворіла. І що тепер? Викинути її на смітник? Коротше кажучи, е, в свій час, може, я якось зберуся з силами і розповім, чому от в мене такі важкі відносини з матір'ю. І я розумію, що мене зможе зрозуміти тільки е, та жінка, у якій теж з матір'ю, ну, отакі не дуже добрі відносини. Але е, я завжди вважала, що ну, ну все, все може бути, але коли трапляється біда, потрібно про все забути і допомагати один одному. От я так вважала. І я вважаю, що онкологія – це біда. Це біда. Коротше кажучи, тобто життя мені показувало, що, ну, наприклад, скільки я вже хворію? Два роки. Моя мама, вона не знає за два роки навіть, як звати мого лікаря-онколога. Якщо мені стане погано, кому дзвонити? Їй то не цікаво. Ну, захворіла і захворіла. Всі хворіють на онкологію. І коли я кажу, мам, ну я ж не всі, я ж все ж таки твоя донька. Вона каже, яка ти донька? Ти вже доросла? Розумієте? Я не знаю, моя донька навіть, і, якщо їй буде вісімдесят років, а мені буде сто, вона все одно для мене буде маленька Даша, моя донька. Моя маман, вона не знає навіть, які я роблю обстеження, коли, як вони пройшли, на якому я світі знаходжусь, одужаю я, не одужаю. Це її не цікавить, вона про це не питає. Іноді вона мені робить велику ласку, про яку потім розповідає всім нашим родичам. Вона мене відвозить в цей шпиталь тільки тому, що ну, там немає парковки. От їй пощастило, <laughs> в лапках, в лапках пощастило, тому що вона лікувалася у шпиталі, який знаходиться в центрі міста, в історич-, в історичному центрі, і туди можна доїхати на громадському транспорті. А мій шпиталь, він знаходиться за Римом, і тоді, туди можна доїхати на автобусах, на трьох, на чотирьох, але це буде три-чотири години в один кінець. А на машині туди їхати двадцять хвилин. Якщо немає трафіку, так і п'ятнадцять. Тільки що проблема з парковкою. Ніде кинути машину. Треба стояти другою чергою і чекати, щоб хтось виїхав, і в це вільне місце швиденько заїхати. От.
В мене проблеми зі шлунком після хіміотерапії, і мені ніхто не вірив, коли я жалілася, що в мене болить шлунок, що в мене дуже такі приступи, ну ви і самі пам'ятаєте, що я вам завжди питала про ношпу, ось, і тепер, коли в мене дуже багато ношпи, <laughs> от я нарешті заспокоїлась, що якщо що, в мене є. От. Лікарі мені казали, навіть онколог, ну, Маріана, ну це така печія, печія. А потім з'ясувалося, що це ніяка не печія, що в мене шлунок вже там і атрофічні язви, і гастрит атрофічний, і метаплазія, кишки, кишківникова метаплазія. Господи, чого там тільки в тому шлунку немає, там є все, окрім шлунка, ви розумієте? От. І коли оці доктореси дивилися мої обстеження, вони, ой, а як так це сталося, а як так? Так я ж вам два роки жалілася, що мені, ну, боляче їсти. А це сталося теж за хіміотерапії, тому що потрібно було мені робити порт. Як роблять порт при хіміотерапії, роблять порт отут десь у вену. Ось. А вони подумали, та зробимо дві хіміотерапії по п'ятнадцять днів. І давай мені ставити крапельниці. А виявилось, що потрібно робити не дві, а вісім по п'ятнадцять днів кожна, кожен курс. І потім, окрім крапельниць, я дуже-дуже-дуже багато пігулок ковтала. От просто жменями, там були такі мені схеми прописані. І мій шлунок, хоча я приймала протекціони, тобто пігулки для захисту шлунку, все одно він зруйнувався. Я хочу вам сказати, до сорока п'яти років я навіть не знала, що таке печія, що таке іжога. Я навіть, у мене був ідеальний шлунок, ідеальний. І ось таке сталося після хіміотерапії. І вони злякалися. Мені доктореса сказала, що ну, якщо в тебе все це перейде на з раку кишківника у рак шлунку, ну, принаймні це буде перша стадія. І я кажу, та ви мене втішили, перша стадія. Мені не потрібен рак шлунку. Ви повинні були ще два роки тому це е, передбачити. Окей, сталося, що сталося. Шлунок зруйнований. І почалася ж оця метаплазія. Я вам теж вже розповідала, що я проходила лікування від оцей хелікобактер, від цієї бактерії. І я так думаю, що нікуди вона, ця бактерія, не поділася. І як багато хто пише з лікарів і роблять відео, що там потрібно дуже-дуже багато курсів, щоб її вбити, цю бактерію. А я пройшла тільки два курси. Ну, неважливо. А важливо те, що в мене півроку тому я собі взяла направлення. До речі, є таке слово направлення, можна ще сказати, скерування. Мені підсказали у коментарях скерування від лікаря на гастроендоскопію з біопсією. Тобто, коли при колоноскопії вам трубку, даруйте, засовують у попу, то при гастроендоскопії вам трубку засовують у рот. От. І там відеокамера на кінці цієї трубки і така голочка. І з декількох місць шлунку вам береться така Біопсія. Відриваються такі маленькі шматочки вашого шлунку, от, щоб його дослідити, рак вже почався чи не почався. От, щоб не прогавити моменту. Тобто це дуже-дуже важливе обстеження. І воно проводиться раз на півроку. У нас на кухні висить такий, знаєте, календар, де ми записуємо, а, хто куди їде на машині. От. І ми там можемо записувати на півроку наперед, на чотири, на три місяці наперед. І от, ви знаєте, я записала на півроку наперед, і я записала себе на восьму нуль нуль, щоб я була вже у шпиталі і робила це обстеження. От. Напередодні моя мама, я ж думала, що, ну як я думала, ми так і домовлялися, що я туди поїду з мамою на оцій маленькій машинці, тому що її легше паркувати. От, і поки я буду робити цю гастроендоскопію, маман буде паркувати машину. От. Навіть напередодні, напередодні цього свята вона до мене підійшла, і вона така каже, що в тебе, ну вона по календарю подивилася, в тебе завтра гастроендоскопія. Я кажу, так. Вона каже, ну, зрозуміло. Коли ми виходимо, отаким, знаєте, менторським тоном, ну хоча б спитала, ну а що, а для чого це, а як ти себе почуваєш? Коли ми виходимо, я кажу, мам, ну давай з тобою вийдемо десь у сьомій, щоб о восьмій ми вже точно були у шпиталі. Ну, гаразд, гаразд. Надо сказати, що в Італії тобі не зроблять, принаймні в цьому шпиталі, шпиталь Сант-Андреа називається, не зроблять тобі це обстеження, якщо ти приїхала сама, тому що це обстеження робиться під наркозом. От. Ти, перш ніж робити це обстеження, ти повинна представити людину, з якою ти приїхала, яка тебе акомпанує. Тобто сама ти не можеш туди приїхати. Більш того, коли тобі дають оце скерування на це обстеження, тобі дають таку пам'ятку, книжечку, де написано, як ти повинна підготуватися до цього обстеження. Тобто дві, дві доби, дві доби ти повинна бути діджуно, тобто за дві доби ти повинна перестати їсти, можна тільки пити чай без цукру і, і їсти фетте біскотати, це сухарики такі, знаєте, сухарики. От. А за добу до обстеження ти зовсім ані крихти, ані краплі води ти не повинна брати до рота. Тобто цілу добу ти, ти повинна бути голодною. І ви знаєте, я коли голодна, ну, по-перше, в мене починаються дуже сильні головні болі. Чомусь мене стає дуже холодно, я починаю дрижати, в мене голова починає йти обертом, в мене починаються е, шлункові болі такі, знаєте, сильні. І я знаю, що це все зі мною буде, коли я буду готуватися до цього обстеження. І я вже, знаєте, до себе так, лагідно до себе, тихенечко так вже і ходила з кімнати в кімнату, і, ну, Я собі сказала так: Маріанна, головне, дотерпи от до е, ранку, до цього обстеження. Головне, приїдь у шпиталь. Тому що, якщо ти не потрапиш у шпиталь, якщо тобі не зроблять це обстеження, інше обстеження ти можеш шукати ще через півроку. А ви розумієте, якщо в тебе рак, якщо в тебе онкологія, то час тут має значення. Тут головне не пропустити час. От. Коли тобі роблять це обстеження, тобі дають дві анестезії, дві. Тобі вколюють щось таке у вену, і е, тобі запшикують рот е, такою білою-білою піною, дуже гіркою. От. І перший раз, коли я це робила, я заснула, і я нічого навіть і не, і, і не відчувала, ви знаєте. А от другий раз був іншим. Так от, е, настало утро, ранок, ранок цього дня, е, сьома ранку, ні, я прокинулась десь у шостій, от, поки я пішла в вбиральню, те де се, і я думаю, так, через півгодини ми повинні вийти з дому, через півгодини, щоб не, не приїхати пізно, тому що це державний шпиталь, там черга, якщо ти свою чергу втратиш, тобі вже, тебе вже ніхто не пропустить, знаєте, попереду себе. От. І я така бачу, що моя маман ще в піжамі і не думає нікуди виходити. І я така кажу: мам, а що таке? А що трапилось? Ми ж їдемо на обстеження. Вона каже: ні, їдь сама, їдь сама, тому що е, я себе погано почуваю. І все. І, знаєте, в мене все перед очима рухнуло, тому що я не можу туди поїхати сама. Я, я, я не можу поїхати сама. Я розраховувала на неї. Я кажу, що з тобою сталося? Що таке? Ще вчора ти бігала гола з віником, підмітала, вся така, знаєте, судата, тобто спотівша на оцьому холодному вітрі. І коли ти їй кажеш, що мама, вдягнись, мама, не мий посуд під холодною водою. Зараз от мені напишуть, мий посуд сама і підмітай сама. Не виходить, вона все переробляє, тому це даремно щось там робити. Після себе я все прибираю, ви заспокійтеся. От. І коли ти їй це кажеш, що мама, я хочу, щоб ти була здорова, я хочу, щоб ти не хворіла. Вона: ой, будеш ти мені тут ще указувати, як мені одеваться, під какой мені водою мить посуду. Ну, коротше кажучи, я думаю, що вона настільки не хотіла мене вести в цю лікарню, вона настільки вважає, що я повинна жити окремо, не турбувати її своїми болячками, своїми проблемами, але ж я її не турбую, раз на півроку можна відвести і на обстеження. Що це така, знаєте, психосоматика, вона настільки не хотіла мене вести, що її організм захворів. Ну, кажучи чесно, я не дуже е, вірю, що вона справді захворіла, тому що вона дивилась на мене і посміхалася. Коли в мене голова йшла обертом, як, як мені добратися через сорок хвилин вже моя черга, а я ще вдома, і як мені добратися до шпиталю, я не знала. Ви розумієте, а вона сиділа на мене, дивилася і посміхалася.
От. І я вам хочу сказати, до мого брата, до мого брата, вона їхала хвора, з опухшими ногами, вона їхала в Україну під бомби тільки тому, що у її синочки закінчилася картка Приватбанку, її сплинув термін, тому що він тримає її картку Приватбанку на пенсію, і він не міг отримувати гроші. І вона така вся преокупата, Боже, така вся стривожена, вона хвора поїхала на двох перекладних автобусах в Україну, ледве жива вона поїхала, щоб у синочки була оця картка Приватбанку. Тому що синочка ж буде без грошей. А донька нехай від раку вмре. Розумієте? І ось вона дивиться на мене, сміється. Така, їдь сама. Я кажу, мам, ну по-перше, по-перше, ти знаєш, що саму мене не, при, не приймуть там. Не приймуть. Я повинна показати особу, яка мене окомпанує. По-друге, ти бачиш, в якому я стані? Я вже, вже два дні я нічого не їла. Мені голова йде обертом. Як я в такому стані сяду за руль, ще виїду на, авто, на автобан, на автостраду, де там зашкалює швидкість. Я жива туди не доїду. Вона така, ну що я можу зробити? Я себе погано почуваю. Все, лягла і лежить. Нехай тебе Стефано везе. І вона прекрасно знала, що я дуже боюся зі Стефано сідати в машину. Не, не те, що їхати навіть, сідати. Мені дуже соромно з ним знаходитися поруч, тому що він таке там витворяє на людях, що, боже мій. Коротше кажучи, я почала а, плакати. От в такі моменти ти думаєш, блін, ну ти ж моя мати. Я не хочу здатися бездушною, тому що якщо б я бачила, що їй дійсно погано, я б сама перша е, визвала б швидку допомогу, чи б сама її відвезла, чи таксі б визвали, я не знаю. І, але ця її, знаєте, малатія, ця її хвороба, вона пройшла, як тільки я повернулася додому. Це я вже забігаю наперед. Я сказала, мам, ти вже себе почуваєш ліпше, так? Вже не треба мене нікуди вести. Вона так. Моє, е, оцей мій тиск вже знизився. Мені вже добре. І дивиться на мене і сміється. От їй так смішно. Це такий, знаєте, така пасивна агресія, коли ти розумієш, що вона робить. Вона розуміє, що ти розумієш, що вона робить. А ти не можеш їй нічого сказати, тому що вона почне а, скандал. Вона почне скандал, а я вже не хочу скандалу, тому що Стефана починає, е, він переймається цим скандалом, він починає грюкати дверима. Коротше кажучи, мої хороші, е, я не знаю, що робити. Я вдома. Вже тридцять хвилин залишилось до е, обстеження. Тобто воно для мене це дійсно обстеження життя та смерті. Я не знаю, я би поїхала мертва, поїхала б, е, повезла би дитину.
Коротше кажучи, я почала бігати з кімнати в кімнату, я не знала, що мені робити. Я подумала, окей, зараз буду як-то добиратися на автобусах, тому що зі Стефану їхати це можна загинути. Можна загинути. От уявіть себе, уявіть собі водія, от найгіршого в світі водія, який не поважає жодних правил дорожнього руху. Оце, оце Стефано. І, і вона знала, вона прекрасно знає, що я боюся з ним їхати. Я подумала, окей, я доїду, отака не жива, не мертва, доїду до шпиталю десь через чотири години, і я буду дуже просити, буду там плакати, стояти, щоб мене взяли на обстеження поза чергою. Тому що свою чергу я вже, як мені здалося, прогавила. Ну от. Потім я подумала, що треба викликати таксі. Почала дзвонити таксі. В таксі мені сказали, що машина буде, може, через сорок хвилин тільки до вас приїде. А в мене через тридцять хвилин вже потрібно бути на, на обстеженні, розумієте? Сказати, що от я приїхала. І ви повинні розуміти, що це все я роблю, знаходячись в такому стані, коли ти голодна, коли ти ніяка, і, ой, і думки такі всі сплутані, і що робити, і тобі так страшно, і ти розумієш, що ти сама з цією хворобою, і нікому це не потрібно, і всі плювати хотіли. Стефану він за любий кіпіш. Він як почув, що я дзвоню у таксі, він почав, а, вимкни, вимкни цей телефон, мати дурна, мати тупа, яке таксі, ти хочеш багато грошей за нього віддати, я тебе відвезу, я тебе відвезу. Я кажу, ні, ні, не треба, <laughs> не треба. О, що не треба, що не треба, психанув, взяв а, ключі і, значить, пішов, пішов, а я дуже боюсь, коли він бере оцю машинку, тому що він, він все робить з такою силою, що він тут вириває з м'ясом все, і ручний тормоз, і е, оця ручка з переключання передач. Це, а те, що він робить з кермом, боже мій, тут він йому голову відкручує просто. Коротше кажучи, маман така вся у ліжку каже, тебе відвезе Стефану. Або Стефану, або залишишся без обстеження. От і все. Що мені робити було? Взяла я свої е, бумажки від лікаря, виходжу на двір, дивлюсь, а Стефано вже сидить в цій маленькій машині і, значить, мене чекає. Так, мої хороші, наговорила вже багато, буде друга серія, продовжу. Чао-чао.